Ви коли-небудь замислювалися, чи впізнаємо ми одне одного на небесах? Це питання звучить знову і знову, особливо від тих, хто втратив близьку людину. Зазвичай вони не говорять його відразу, просто сидять у тиші, дивляться на свої руки, ніби шукають у собі сили, а потім тихо питають: «Пасторе, чи впізнаємо ми одне одного там?» Я розумію їх. Це не просто цікавість, це поклик серця, укорінений у любові, яка не помирає навіть після прощання. Любов залишається, вона ще чує сміх, пам'ятає голос, що приносив спокій, пам'ятає, як він сидів у старому кріслі біля вікна. Це питання не від розуму, а від душі, від тієї її частини, де ще жевріє надія, що прекрасне не зникло назавжди. Хтось запитує це на цвинтарі, стоячи біля могили матері: «Вона мене впізнає». Хтось, уночі, дивлячись на стару фотографію: «Якщо я потраплю туди, я побачу його знову». Це нелегкі питання. Вони народжуються з бажання вірити, що смерть – не кінець, що прощання – не назавжди. І найдивовижніше, Бог не відкидає цю надію. У Писанні Він дає нам проблиски істини, маленькі, але сильні, щоб підтримати нас. Не для того, щоб ми перестали питати, а щоб не перестали вірити. Біблія не пропонує казок, вона дає справжню, зрілу надію. Сьогодні ми поговоримо саме про це. Не про здогади чи емоції, а про Слово Боже, про того, хто пройшов крізь смерть і повернувся, щоб пояснити, що таке життя вічне. Якщо ви хоч раз ставили собі це питання, залишайтеся. Зробіть глибокий вдих, відкрийте серце, і давайте разом торкнемося однієї з найглибших таємниць душі. Частина перша. Небеса – це не місце, де стирається пам'ять, а де зберігається наша справжня сутність. Уявіть, ви прожили довге життя, вірно йшли за Христом, заплющили очі востаннє і прокинулися. Але тепер справді живі. Тіла без болю, серце без страху. Лише спокій. І раптом виникає думка, а чи впізнає мене хтось? Багато віруючих питають про це. Вони вірять у небо, але сумніваються, чи залишаться собою. Чи зітреться обличчя, чи зникнуть спогади. Ось істина, що приносить утіху, Біблія ясно говорить, особистість зберігається. Небеса не стирають нас, вони завершують нас. Пригадайте преображення, Євангеліє від Матвія, глава 17. З'явилися Мойсей та Ілля, давно померлі, але живі, впізнавані. Учні бачили їх і знали, хто вони. Вони не були безликими духами, вони залишилися собою. Навіть у славі зберегли свою особистість. Ісус підтверджує це й у Євангелії від Луки, глава 13, люди побачать Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків. Не тіні, не безіменні душі, справжні люди, улюблені й впізнавані. Так буде й із нами. У Божій присутності ніхто не втратить свого імені. Душі мучеників взивають до Бога, вони пам'ятають, що пережили.
Вони говорять ясно і просять справедливості. Це пам'ять, усвідомлення, особистість. І найважливіше, Ісус не просто пообіцяв вічне життя. Він сказав, що наші імена записані в книзі життя. А ім'я – це не просто слово. Це частина того, ким ти є, воно не перетвориться на номер. Воно не зникне. Бог знає тебе на ім'я і завжди буде знати. Це не означає, що ми візьмемо із собою біль, провину чи помилки, усе це залишиться позаду. Але та особистість, яку Бог створював у нас через Христа, зцілена, очищена, справжня, залишиться навіки. Небеса не стирають нас, вони нас довершують. І в цьому велике втішення. Бо якщо ти залишаєшся собою, то й ті, кого ти любив, залишаються собою. Чоловік, який пішов багато років тому. Дитина, що пішла занадто рано. Друг, з яким ти ділив віру. Бабуся, яка молилася за тебе, коли ніхто більше не молився. Якщо Писання правдиве, і ми зберігаємо себе у вічності, значить, попереду не просто спогади, а справжня зустріч. Ми не говоримо, що небеса – це продовження земного життя. Ні, це не рутина. Це нове, преображене, славне місце, без болю, часу й гріха. Але це не означає, що ми станемо чужими. Небеса не стирають твою історію, вони її довершують. У Біблії сказано, коли ми побачимо Ісуса, ми станемо, як Він. Це означає, ми змінимося, але не зникнемо. Ми будемо відновлені, а не замінені. І там, у Божій присутності, ти впізнаєш себе без гордості, без провини, з повним розумінням. Ти станеш тим, ким Бог завжди хотів тебе бачити. Любов, яку ти відчував тут, не зникне. Ти пам'ятатимеш благодать. Пам'ятатимеш, що означає любити і бути улюбленим. А якщо поруч із тобою будуть ті, кого ти любив, і хто у Христі був спасенний, ви не пройдете повз, як чужі. Ви будете родиною, вічно. Ось таку надію дає нам Бог, не туманне видіння, а справжнє царство, наповнене людьми, з іменами, з історіями, з любов'ю, що не згасає. Тож якщо ти колись боявся, що смерть змусить забути тих, кого любив, не бійся. На небесах пам'ять не тягар, а частина краси. Твоя сутність не зникне. Вона буде викуплена. Бог не створював тебе для забуття. Він створив тебе для вічності, щоб ти жив справді, у його присутності, і став тим, ким він вів тебе все життя. Частина друга. Радість зустрічі – це частина Божої обітниці. Є щось глибоко зворушливе у зустрічі з тим, кого любиш, після довгої розлуки. Іноді не потрібні слова, лише обійми, лише це відчуття: ти тут, я тебе не втратив. Якщо ти коли-небудь мріяв про таку зустріч, знай, ти не один.
Цей тихий біль у серці – це знак, що ти створений для більшого, для вічності. Надія на зустріч – не просто втішна думка. Це істина, що пронизує все Писання. Іноді вона звучить тихо, але якщо придивитися, вона всюди. Бо Бог створив нас для стосунків, не лише із собою, а й одне з одним. Смерть ніколи не була задумана як кінець цих зв'язків. А тепер скажіть, кого ви найбільше мрієте обійняти, коли потрапите на небеса? Напишіть у коментарях. Після смерті свого маленького сина Давид був зламаний горем. Він плакав, постився, виливав перед Богом свою біль. Але коли дитина померла, Давид підвівся, умився й сказав слова тихої, але непохитної надії: «Він не повернеться до мене, але я піду до нього». Це були не просто поетичні образи. Це були слова батька, який тримався за справжню віру, за впевненість, що одного дня він знову побачить свого сина, не як безлику душу, а саме його, свою дитину. Ця фраза відкриває серце християнської надії: смерть – не кінець, а шлях до зустрічі. Таку саму надію ми чуємо у словах апостола Павла в першому посланні до Фесалонікійців, глава 4. Він писав віруючим, які втратили близьких, не кажучи їм «не плачте» чи «забудьте», а втішаючи словами сили: «Ми не сумуємо, як інші, що не мають надії». Чому? Бо, пояснив Павло, коли Ісус повернеться, Бог приведе з ним тих, хто помер у вірі. А далі він додає: ми, що залишилися живими, разом із ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господу, і так завжди будемо з ним. Ви чуєте ці слова? Разом із ними. Вони змінюють усе. Вони нагадують, небеса – це не самотність, це зустріч. Павло не просто втішав, він показував основу християнської віри, радість не лише зустрічі з Христом, а й зустрічі з тими, кого ми любили і хто довірив себе йому. І навіть якщо ви сумніваєтеся, а раптом я їх не впізнаю. А якщо вони змінилися? Не бійтеся. Якщо Бог може зберегти нашу сутність, Він збереже й ті святі зв'язки, які сам вклав у наші серця. Можливо, ви не впізнаєте обличчя, бо болі, старіння, рани залишаться позаду. Але серце впізнає. Душа відчує. Любов, якою ви ділилися у Христі, ніколи не була тимчасовою, вона вічна. Ісус говорив про великий бенкет на небесах, де зберуться люди з усіх часів і народів, Авраам, Ісак, Яків, і ми серед них. Уявіть радість цієї зустрічі, розповіді, сміх, що наповнює простір, не тому, що хтось тримається за минуле, а тому, що серце переповнене щастям. Навіть розбійник на хресті отримав це обіцяння. Він сказав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє», і почув у відповідь: «Сьогодні ж будеш зі мною в раю».
Зі мною, не сам. Це мова вічної єдності. Але важливо зрозуміти, воз'єднання на небесах – не автоматична обіцянка. Воно залежить від Христа. Ті, кого ми хочемо побачити знову, також мають належати йому. Це правда, і водночас велика надія, бо Бог хоче, щоб усі були спасенні. І навіть якщо ваш близький вірив слабко, з сумнівами, надія все ще жива. А як щодо тих, хто жив задовго до нас, бабусь, прадідів, поколінь, що молилися за своїх нащадків, не знаючи їхніх імен? Можливо, вони вже знають нас там, адже у вічності час не розділяє, а єднає. Ми – частина великого Божого народу, тіла, родини, що простягається крізь покоління. Бог не збирає на небесах просто окремих душ, Він збирає сім'ю, наречену для свого сина, церкву, де немає кінця і поділу. Ось чому на християнських похоронах лунають і сльози, і гімни. Ми плачемо через розлуку, але тримаємося за обітницю. Одного дня ми знову будемо разом. І це не просто розрада, це реальність. Надія, що стає якорем для душі. Той самий Бог, який воскресив Ісуса з мертвих, це Бог, який гарантує, що твоя історія з тими, кого ти любив, не закінчиться біля могили. Він пам'ятає кожне обіймання, кожну молитву, кожну пісню, яку ви співали разом у церкві. І коли настане день, коли все стане новим, Він не просто утешить тебе здалеку, Він виконає те бажання, яке сам поклав у твоє серце, бути поруч із тими, кого ти любив у ньому. Вони не зникли. Вони чекають. І ти теж. І коли цей момент настане, це не буде перша зустріч, це буде повернення додому. На небесах тобі більше не доведеться триматися за когось, щоб відчути свою цінність чи любов. У Божій присутності ти відчуєш досконалу належність, повну, чисту, вічну. Усі стосунки, які формували тебе тут, не зникнуть, вони стануть частиною любові, що глибша за все, що ми знали на землі. Уяви, тут, на землі, любов, як полум'я свічки. Вона справжня, тепла, але крихка, її легко погасити подихом болю. А там, у небі, зійде сонце. Любов не згасне, вона розшириться, стане яскравішою, сильнішою. Те саме тепло, що ми знали, залишиться, але вже не буде тендітним. Воно стане частиною чогось вічного, непорушного. Узи, що поєднували нас із чоловіком, дружиною, дитиною чи другом, не зникнуть, вони оновляться, зціляться, будуть преображені Божою присутністю. Там не буде ревнощів, страху бути забутим чи болю від нерозуміння. Ти не будеш сумувати за минулим, ти будеш охоплений красою теперішнього. Навіть найкращі земні стосунки мали рани, недомовки, біль. Але на небесах цього не буде. Там ти зможеш любити без меж і отримаєш у відповідь ту саму досконалу любов. Вона не залежатиме від зусиль, вона виходитиме з серця, оновленого у Христі. І, можливо, це найголовніше, небеса – це не лише зустріч із тими, кого ти любив, але й твоє власне оновлення. Ти не візьмеш із собою своїх страхів.
Тобі не треба буде порівнювати, хто ближчий, хто любить більше. Ти не боятимешся бути зайвим. Ти будеш вільним. Ми вже бачили тінь такої любові в Ісусі після Воскресіння. Він не був віддаленим. Він лагідно назвав Марію по імені, сидів за столом із учнями, дозволив Фомі торкнутися своїх ран. Ці миті були дуже особистими, сповненими любові і водночас святими. Бо Ісус був прославлений. Його тіло вже не мало ран смерті, а його присутність викликала не просто дружбу, поклоніння. Такою буде любов на небесах, особистою, ніжною, але святою. Вона не розділяє, а підносить до радості. І чим ближче ми будемо до Бога, тим глибшою буде наша єдність один з одним. Може, це важко уявити, особливо якщо ти втратив того, хто був для тебе всім. Але, друже, твоя історія не завершується втратою. Любов, яку ви мали у Христі, не зникла. Вона стає частиною чогось більшого, сильнішого, вічного, того, що лише починається. І це обітниця не лише для тих, хто пережив велику любов. Це тихий шепіт надії для тих, хто все життя відчував самотність. Для вдови, що так і не вийшла заміж знову. Для самотнього, який молився про супутника, але так і не знайшов його. Для того, кого зрадили, покинули, забули. На небесах не буде порожніх місць. Ніхто не буде забутий. Жодна історія не залишиться незавершеною. Бо найглибша любов не позаду, вона ще попереду. І навіть якщо на небесах не буде шлюбу в земному розумінні, любов залишиться, але стане чистішою, сильнішою, досконалішою, і вся буде зосереджена на тому, хто і є сама любов. Ти не просто побачиш тих, кого любив. Ти відчуєш ту любов, про яку мріяло твоє серце, але якої не могло досягти на землі. І коли вона наповнить твою душу, ти не шкодуватимеш про те, що довелося залишити. Ти будеш вражений красою того, що весь цей час чекало на тебе. Але є ще один страх, про який рідко говорять уголос. Він тихий, але болючий: а що, якщо я зустріну там того, хто завдав мені болю? Це справжнє занепокоєння. Що, якщо на небесах ти побачиш людину, яка зрадила, скривдила, зруйнувала родину чи вкрала спокій? Або того, кого ти сам не зміг пробачити. Що, якщо його присутність знову згадає стару рану, яку ти роками намагався забути? Для тих, хто пережив глибокі душевні рани, зраду, розлучення, втрату близьких, навіть розкол у церкві, ця думка здається нестерпною. Як можна розділити рай із тим, хто пов'язаний із твоїм болем? Але Писання дає нам обіцянку: небеса не ігнорують біль, вони її зцілюють. Той самий Бог, що спас твою душу, це Бог, який викуповує твою історію. У книзі Об'явлення, глава 21, ми бачимо цей образ. Сам Бог зітре кожну сльозу з очей своїх дітей. Смерті більше не буде. Ані плачу, ані скорботи, ані болю.
І це означає не лише тілесний біль, а й біль, завданий іншими людьми. Це стосується кожної втрати, кожного нерозв'язаного конфлікту, кожної історії, що так і не знайшла завершення. На небесах ти не нестимеш своїх ран. Усе, що тисне на серце зараз, залишиться позаду. Ти не війдеш у вічність із гіркотою, із образами чи зі стінами довкола душі. І ті, кого ти зустрінеш там, якщо вони у Христі, вже не будуть такими, як у свої найгірші моменти. Вони будуть оновлені, очищені, зцілені, так само, як і ти. Пригадай апостола Павла. До зустрічі з Христом він переслідував церкву, підтримував арешти, навіть схвалив смерть Стефана. Як важко було першим християнам повірити, що він справді змінився. Хтось боявся його, хтось не довіряв. Але з часом Божа благодать перетворила Павла до невпізнання. А тепер уяви вічність: Павло стоїть поруч зі Стефаном, без сорому, без болю, без гіркоти. Чому? Бо небеса побудовані не на людській пам'яті, а на Божому милосерді. Лише Бог здатний принести таке повне зцілення. Так, небеса – це зустріч, але не та, де оживає стара біль, а та, де відкривається глибина Божого відновлення. Якщо на небесах ти зустрінеш того, кому колись завдав болю, він побачить тебе очима Христа, а не крізь призму минулих помилок. Якщо там буде той, хто завдав болю тобі, ти побачиш у ньому не винуватця, а нове творіння у Христі. А що ж із тими, кого там не буде, тими, хто відкинув Євангеліє, хто не захотів наблизитися до Бога? Навіть тоді Бог зітре твою сльозу. Він не змусить тебе забути, що означає любити, але веде в такий мир, де вже немає місця для скорботи. Можливо, зараз це важко зрозуміти, але саме в цьому велика надія. Бо небеса – це не просто відсутність болю, це присутність досконалого миру. Вони не стирають минуле, вони його преображують. Дехто уявляє, що на небесах, нарешті, зможе сказати все те, що не встиг сказати тут. Але, можливо, у Божій присутності настане таке зцілення, що ці слова вже не будуть потрібні. Все, що ти не зміг виправити тут, Бог відновить у вічності, не через розбір минулого, а через оновлене серце. І, оновивши твоє серце та серце іншої людини, Він зітре кожну краплю гіркоти, кожен спогад про образу, кожен страх. На небесах тобі не треба буде нічого доводити чи приховувати. Залишиться тільки радість бути повністю пізнаним, повністю прощеним і бачити цю ж свободу в інших. Ми часто недооцінюємо, як сильно гріх впливає навіть на добрі стосунки: гордість, страх, невпевненість, прагнення контролю. Усе це ранить. Але там, у вічності, цього більше не буде. Тебе більше не використають. Тебе не зрадять. Тебе не забудуть. Ти ніколи не відчуєш себе зайвим і ніколи не завдаш болю іншому. Кожен зв'язок, кожна зустріч на небесах буде чистою, святою і вільною.
Це буде близькість без тиску, любов без тіні, чесність без страху. І якщо ти боїшся, що на небесах зустрінеш когось із минулого, колишнього чоловіка, дитину, яку довелося відпустити, чи батька, який розчарував тебе, пам'ятай, Бог не принесе твою біль у вічність. Він принесе лише зцілення. Бо небеса – це не місце спогадів про сльози, це місце, де кожна сльоза перетворюється на світло. Там ти зрозумієш, що все, через що ти пройшов, не було марним. Кожна молитва, кожна втрата, кожен біль – усе вело тебе до того місця, де любов більше не помирає. І якщо сьогодні твоє серце сумує, якщо ти тужиш за тими, хто пішов, тримайся за цю надію. Вона справжня. Вона жива. Бо Бог, який воскресив Ісуса, воскресить і все добре, що ти любив. І коли настане той день, ти почуєш Його голос. Ось, я творю все нове. І ти зрозумієш. Ти вдома.